Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І далі з нами на зв'язок вийшов співзасновник YouTube-каналу «Культуртригер» Богдан-Олег Горобчук. Вітання, пане Богдане.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Богдане, хочемо обговорити про те, що, можна сказати, нарешті українські художники повертаються до України, ну, принаймні, почали визнавати їх українцями. Йдеться, зокрема, про рішення Метрополітен музею в Сполучених Штатах, які почали підписувати картини Куїнджі, Рєпіна і Айвазовського, що це картини українських художників, хоча в Україні ну, давно їх знають, але дуже, можна сказати, попри те, що Айвазовський народився і все життя жив в Криму, його багато хто вважав російським чомусь художником, так само і Рєпін, попри те, що більшість його творчості все-таки стосується України, росіяни ще колись за Російської імперії теж його присвоїли. Ну і самі українці не дуже якби визнавали його своїм українським, але я так розумію, ви провели таке ґрунтовне дослідження і все-таки довели, що це українці і ми не повинні відмовлятися від цих художників і від їхнього творчого спадку.
Саме так, все правильно. На моє глибоке переконання, ми маємо справу з тим, що Росія довгий час через різні можливості, через різні інформаційні ресурси привласнювала дуже багатьох художників, які мають тісний зв'язок з Україною, виправдовуючи це тим, що нібито в 19 столітті окремої української держави не існувало, однак абсолютно ігноруючи той факт, що українська культура завжди була самобутньою, Україна має власну доволі міцну систему підготовки художників, підготовки інших культурних діячів. Тобто, відповідно, вони наснажувалися саме українською культурною традицією, українською мистецькою традицією, яка була абсолютно відмінною від російської. Відповідно, на інформаційному рівні імперії завжди було вигідно, скажімо, об'єднувати різні народи під, умовно кажучи, одною парадигмою загальною і стверджувати, що от це велика культура однієї імперії, одного простору. Тоді як насправді ми маємо чітко розуміти, що ситуація набагато складніша. Навіть якщо говорити про Куїнджі або про Айвазовського, то, звісно ж, ці художники і присвячували Україні свою творчість, і довгий, ну і, звичайно, більшість життя прожили на території України, тісно були пов'язані з українською культурою.
Водночас ми не можемо заперечувати того факту, що Куїнджі був із приазовських греків, Айвазовський був із українських вірмен. Тобто тут ситуація значно цікавіша і значно складніша, ніж зведення всього до якоїсь певної національної ознаки. Але з іншого боку, якщо говорити про творчість цих художників, про їхню школу, то однозначно тут значно більший зв'язок саме з Україною, аніж, припустимо, там з Москвою або з Петербургом. І особливо це прослідковується у випадку того ж Іллі Ріпина, оскільки він все ж таки є, мало того, що він є, походить з Чугуєва, він ще й походить з козацьких родів. Козаками були його предки і по материнській, і по батьківській лінії. Він сам однозначно на цьому наголошував. І, звичайно, козацька тема стала одною з його ключових тем. І водночас треба розуміти, що козацька тема і загалом природа України, українські люди викликали у Іллі Юхимовича значну ностальгію. Він завжди про це відгукувався із особливим трепетом. Припустимо, будучи у Парижі, окрім як тем, пов'язаних із, ну, припустимо, зображенням паризьких кафе, він так само малював дівчат в українських костюмах. Тобто, однозначно, в нього була ностальгія за батьківщиною. З іншого боку, якщо подивитися на ті теми, які Ілля Юхимович розкривав, пов'язаних саме з російськими буднями, саме з російською тематикою в його творчості, тут можемо побачити такі виразні картини, виразні його рефлексії по темі, як, наприклад, вбивство Іваном Грозним свого сина, або, скажімо так, епізод, де царівна Софія зображена ув'язненою в монастирі. Тобто він рефлексував і доволі свідомо рефлексував з приводу деспотичної російської влади. І в його картинах, в його тематиці прослідковується чітке протиставлення між українською тематикою козацької вольниці, між, знову ж таки, зображенням українських видатних діячів, того ж Тараса Шевченка, він дуже багатьох інших видатних діячів зображав в портретах. Це з одного боку, а з іншого боку, це зображення деспотизму російського, зображення, наприклад, того ж пригніченого стану росіян, як в «Бурлаках на Волзі», і подібної тематики.
Говорити після того, після подібного аналізу робіт творчості Іллі Юхимовича про те, що він є російським художником, ну, як мінімум, це доволі дивно, особливо враховуючи, але з іншого боку ситуація склалася така, що в Росії так він став найвідомішим і найпопулярнішим художником. Це факт. Неодноразово різноманітні соціологічні опитування росіян з приводу їхніх діячів культури показують, що найвидатнішим їхнім художником вони визнають саме Іллю Юхимовича Рєпіна. Він на голову відривається від інших діячів культури, тобто на кшталт Шишкіна, Саврасова, Сєрова і багатьох інших, які є, власне, етнічними росіянами. Хоча, знову ж таки, там їхня творчість теж частково пов'язана з Україною. Той же Сєров, припустимо, був там близьким другом Іллі Юхимовича і учнем його. Ну, але менше з тим. Тобто, так само можна сказати, що інші видатні українські художники, той же Архип Куїнджі, він був надзвичайно популярним в Російській імперії, і в 80-х роках, в 70-х, 80-х роках 19 століття і трохи далі він був, по суті, його виставки були найбільш відвідувані. Це свідчить про неабияку популярність. Ну, так сталося, що люди, які тісно пов'язані з Україною, які присвячували нашій державі, нашій природі, нашій землі свою творчість, вони були апропрійовані росіянами як, власне, представники великої руської культури, хоча ними вони, по суті, не були. Вони просто такими називалися. Ну, а щодо того, чому в Україні ситуація така, що їх не надто сприймають як саме українських митців, ну, це все просто, це спадок промивання мізків, які дуже активно впроваджувалися і за Російської імперії, і потім ця традиція була за Радянського Союзу. І, звісно, ситуація дещо змінюється останнім часом, але я переконаний в тому, що той приклад, який подав музей Метрополітен, він мусить однозначно вплинути на загальну ситуацію сприйняття цих митців, я маю на увазі у світі, і скоріше після цього російські критики і російська держава будуть у стані маргіналів, привласнюючи їх, а навпаки, українці мають на своїх руках тепер козирі для того, щоб звертатися до інших мистецьких культурних інституцій у світі, і так само на основі цього прецеденту закликати до переатрибуції, тобто зміни національної приналежності з акцентів на українському контексті для інших художників. А їх десятки, це ледве не половина передвижників, вони всі мають тісний зв'язок з Україною, або є українцями за походженням, або присвячували свою творчість Україні, або що. Це і ледве не половина російського так званого авангарду, починаючи від того ж Казимира Малевича, який себе вважав і однозначно записував українцем, продовжуючи тою ж пані Екстер, котра взяла собі українське громадянство Української Народної Республіки свого часу, і Давида Бурлюка, який вважається батьком-засновником російського футуризму, а по суті є нащадком козаків, і завжди він себе називав саме українцем. Ну і я можу цей список продовжувати не на одну годину, так би мовити.
Пане Богдане, бачимо, що московити, як завжди, присвоюють собі чуже, а от стосовно визнання саме те, що, наприклад, ці художники-українці, от я пригадую, в школі вчителі зарубіжної літератури завжди казали «картина Рєпіна приплили». Ну, ми тоді не розуміли, що це значило, ну, але вже згодом стало зрозуміло, що це і картина не Рєпіна, і Рєпін не Рєпін, а Ріпа, і взагалі він не російський, а все-таки український художник. На вашу думку, то скільки ще треба часу, щоб ось повибивати оці всі російські наративи, зокрема і в нас, в українців?
Парадоксально так складається, що наша тепер національно-визвольна війна, яка зараз триває проти Росії, вона акцентує увагу як самих українців, так і міжнародної спільноти на тому, що необхідно проводити розрізнення між, власне, українським, створеним українцями, і між тим, що намагаються взяти від нас і привласнити московити. Тобто, власне, необхідно чітко розуміти, що не було ніякої єдиного народу, єдиної культури і подібних моментів. Насправді, різницю відчували і в 19 столітті, і набагато раніше художники різних поколінь, і не тільки художники, але й композитори, письменники і так далі. Просто справа в тому, що потім їхню творчість переосмислили критики, переосмислили політики, і, відповідно, на цій основі маємо зараз те, що маємо. Зараз цей процес, я переконаний, буде набагато пришвидшуватися. Я вже бачу по тому, як наші глядачі реагують на ці теми. Якщо ми маємо сотні тисяч переглядів сюжетів, присвячених тому, що ми показуємо і доводимо на фактах те, що і Ілля Юхимович тісно пов'язаний з Україною і мав українську ідентичність, і його творчість присвячена Україні, і Архип Куїнджі, це його стосується, і Казимир Малевич, і багато інших художників це стосується. Ми показуємо документи, посилаємось на наукові дані. Тобто і люди, для них це відкриття. Надзвичайно дивує нас, але це факт. Багато хто пише, а я не знав, що Ілля Юхимович Ріпин не Рєпін, як на русифікований манір нас привчили говорити і писати, а саме Ріпин, що він українець, що козацька тематика була ключовою в його творчості, і неможливо виділити якоїсь іще загальної теми, де було б більше послідовних робіт його, аніж на цю тематику. У нас ці теми чомусь не були у фокусі уваги ЗМІ, у фокусі уваги дослідників, які би широко повідомляли публіку про це. І так сталося, що це стає сюрпризом для багатьох. Але один раз сюрприз, наступного разу це вже правило, а потім це вже стає частиною нашої свідомості. Я переконаний, що мине всього кілька років і у жодного українця не виникне навіть жодного подиву з приводу того, що хтось із видатних українських художників виявляється не московит, а українець і творив для нашої великої культури, і в жодного європейця не складеться враження, що наша культура, за словами Арестовича, маленька, а не велика. Тобто я переконаний в тому, що процес пішов, і він тільки далі набиратиме обертів. Ну а що, росіянам я побажаю змиритися з цим і звикати до того, що їхня культура на користь української в свідомості всього світу буде зменшуватися, зменшуватися надалі.
Пане Богдане, напевно, їм варто готуватися до того, щоб повертати нам ці культурні цінності, адже, я так розумію, на даний момент в Україні зовсім мало, чи, можливо, взагалі не залишилося картин саме цих художників, адже знаємо, що картини Айвазовського поки що в окупованому Криму, не знаю, чи їх там не викрали, не вивезли в якийсь Пітер чи Москву. Бачимо, що трапилося із музеєм Куїнджі в Маріуполі, звідки картини цього художника вивезли, його самого, сам музей розбомбили. Ну і більшість картин дійсно Іллі Ріпина знаходяться саме в Санкт-Петербурзі, в різних там музеях. То чи, можливо, Україні варто буде після нашої перемоги при капітуляції Росії вимагати повернення саме цих культурних цінностей?
Однозначно так. Я переконаний в тому, що нам необхідно вже зараз готувати ці списки, обґрунтовувати їх і продумувати. Тобто це дуже важливе завдання для Міністерства культури, для департаментів і інших державних органів, які пов'язані з цією темою. Необхідно це робити з наукової точки зору, звісно, скажімо так, з певними обґрунтуваннями, з ссилками на історії цих всіх робіт. Ну, як на мене, дуже показовим прикладом є робота надзвичайно популярна і відома робота «Невідома», інша назва, яка в народі склалася «Незнайомка», автор якої є Іван Крамський. Цей художник зі Східної Слобожанщини, теж дуже цікавою долею. Він був з містечка Острогозька, яке було українським козацьким полковим містом Східної Слобожанщини. Можна сказати, це була така крайній кордон українських земель, які занурювалися в Росію. І за переписом населення 1897 року там левова частка, десь близько 90% населення, були україномовними. Ну, можна зробити висновок, ясна річ, що це була українська територія, яку загарбала Росія за рахунок там різних договорів і подібних якихось політичних маневрів. Але менше з тим, Крамський, мало того, що він присвячував левову частку своєї творчості Україні, він же автор, наприклад, найвідомішого портрету Тараса Шевченка, який не є автопортретом, ну і багатьох інших робіт, я не буду зараз в це занурюватися, але він автор цієї самої невідомої, цієї відомої роботи, я перепрошую за тавтологію. Справа в тому, що цю картину придбав український же цукрозаводчик Харитоненко, який склав величезну колекцію ікон, величезну колекцію картин, як європейських майстрів, так і українських, ну і, звичайно, російських, оскільки це була Російська імперія. І ця картина частково зберігалася, я маю на увазі, ця колекція Харитоненка частково зберігалася в Москві, оскільки він там мешкав, частково в його маєтках в Україні, Наталіївці, Качанівці і інше. І справа в тому, що картина ця належала до колекції Харитоненка, але після того, як більшовики прийшли до влади, вони експропріювали всю цю спадщину і її, відповідно, відвезли здебільшого в Москву. Тобто частина цієї колекції є в Харкові, частина в Сумах, але найбільші перлини саме вони забрали до Росії. Так само подібна ситуація складалася з багатьма іншими колекціями, оскільки українці в Російській імперії в кінці 19-го, початку 20-го століття були одними з найбагатших в усій імперії, тому що вони робили дуже вдалий бізнес на аграрній продукції, тому вони, власне, були і меценатами. Ми всі знаємо про Терещенків, знову ж таки, варто звернути увагу на тих же Харитоненків, про яких я згадав, і багатьох інших, там Ханенки, Алчевський і інші, інші, інші. І суть в тому, що під час зміни влади їхні колекції розформовувалися, і дуже значна частина цих картин потрапила до Третьяковки, до Руського музею і до подібних російських музеїв. Історія цього всього, вона описана, вона є в джерелах. Тобто нам всього-навсього потрібно довести, що оскільки ці колекції належали українським власникам свого часу, де і в принципі вони є авторством українських художників, значить вони мають повернутися до України, тому що українці мають показувати своїм нащадкам і всьому світу власне глибину нашої культури. А Росія, яка, ну, під тиском, ясна річ, наших союзників і під впливом українських збройних сил складе зброю, їм потрібно буде думати над тим, щоб вести стосовно України справедливу культурну політику на основі ситуації, яка, ясна річ, на нашу користь зміниться. І частиною цієї справедливої культурної політики і має стати повернення награбованих наших культурних багатств, нашої культурної спадщини, яка формувалася століттями.
Ну, я думаю, що цей процес ніколи не закінчувався в Росії, а не тільки в Україні, а й в багатьох інших країн, свого нічого не маючи, краде як культуру, так як в плані культури, так і в плані технологій і всього іншого. І навіть той фашизм, який в них зараз є, це також все по методичках, написаних набагато раніше. Дякуємо вам, пане Богдане. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами був на зв'язку Богдан Олег Горобчук, співзасновник проєкту «Культуртригер». Дякуємо і бажаємо успіхів вам з вашим проєктом, і нехай українська творчість, українська культура повертається додому.
Дякуємо вам за цю можливість і гарного дня або вечора.
Дякуємо.
Спасибі, на все добре, тримаємось.